Гільєрмо дель Торо сподівається, що він помре до того, як штучний інтелект стане мейнстрімом. Тиждень у цифрах, від критики ШІ до квантових відкриттів. У цьому випуску ми розглядаємо ключові події, які змінюють наш світ, від дискусій про майбутнє штучного інтелекту до технологій, які вже сьогодні впливають на наше життя. У світі, де інновації та соціальні тенденції рухаються з неймовірною швидкістю, важливо не лише стежити за новинами, а й розуміти, чому це важливо. Кіно та ШІ, коли творчість виходить на перший план. Режисер Гільєрмо дель Торо заявив, що хоче померти до того, як штучний інтелект захопить кіноіндустрію. Це твердження не просто особисте, воно відображає зростаюче занепокоєння серед творчих професіоналів. Оскільки тепер алгоритми можуть генерувати сценарії або редагувати відео, багато хто задається питанням, чи залишаться люди в центрі кіно, чи воно стане дешевим продуктом. Для Дель Торо та його колег критика масового впровадження штучного інтелекту є не фантазією, а реальною загрозою, яка може знищити унікальність людської творчості. Такі дискусії виникають не вперше, ще у дві тисячі двадцять третьому році кіно почало активно використовувати генеративні моделі. Але якщо ми не зупинимося, то ризикуємо зробити кіно прозорим мішком для алгоритмів, що знищить саму його суть, емоційність і глибину. Технології – від екологічних електромобілів до матини пруф. Глобальна індустрія технологій продовжує кидати виклики. Porsche, наприклад, представила електромобіль дві тисячі двадцять шостого року з бездротовою зарядкою, що нагадує гігантську шайбу чи. Здається, ця технологія полегшує життя, але не забувайте, одинадцять кіловат – це не просто цифра, а потужний струм, який може нашкодити вашим кошенятам, як жартують у статті. Крім того, технологічні новини не обмежуються лише автомобілями. З іншого боку, наукові досягнення вражають, доказ десять Мартіні – це складна теорія, яка пов'язує квантову механіку з математичними структурами. Як і у випадку з Porsche, це відображає баланс між інноваціями та безпекою. Якщо ви не знайомі з квантовою фізикою, не хвилюйтеся, це не ваша проблема, але важливо розуміти, що сьогодні навіть теоретичні дослідження стоять на роздоріжжі між наукою та практичністю. Соціальні новини, коли меми стають реальними. Чи справді меми можуть посадити вас у в'язницю? Це сталося в Теннессі. Чоловіка звинуватили в погрозах школі після того, як він опублікував у Фейсбук мем про Трампа. Шериф, який оплакував убитого в Чарлі Кірку, вимагав від влади знайти його.
Ця історія показує, як соціальні мережі можуть стати небезпечним інструментом злочинного планування. Також в аеропорту Південної Кароліни відомий політик Ненсі Мейс під час теракту вилаяла поліцейських, назвавши їх до біса некомпетентними. Цей випадок нагадує нам, що навіть у кризових ситуаціях, коли потрібні організовані дії, люди часто губляться через відсутність комунікації. Етика ШІ та безпека даних. Мета спростувала заяви про те, що співробітники завантажували порнографію Strike три Holdings для навчання моделей штучного інтелекту. Хоча вони кажуть, що дані призначені для особистого користування, у світі, де краудсорсинг даних стає звичним явищем, ця новина є попередженням: безпека даних вимагає пильної уваги. Це не поодинокий випадок у світі, де штучний інтелект стає частиною бізнесу, нам потрібно думати про те, що відбувається за лаштунками. І якщо ви думаєте, що це не ваша проблема, то ви помиляєтеся, ваша довіра до технологій має цінність, яку ми сьогодні не можемо оцінити. Що ми побачимо наступного тижня? Усе це не лише події, а й тренди, від посилення довіри до ШІ до боротьби за безпеку персональних даних. У світі, де навіть меми стають зброєю, важливо підтримувати баланс між технологіями та людськими цінностями. Як каже Дель Торо, якщо ви не зупините ШІ, ви побачите, як він вирветься у світ, але ви більше не зможете ним керувати. Можливо, у кожного з нас є корисне життя, але якщо ми не вживемо заходів, щоб зупинити кризу, у нас буде лише один результат – втрата людського сенсу. Ніхто не помре, поки не побачить, що світ уже не той, який він пам'ятає. Гільєрмо дель Торо.